Відомий сербський режисер Емір Кустуріца знову незаконно виступив в окупованому Криму та ще й назвав півострів російським. Два роки тому Кустуріца вже потрапляв у чорні списки українських прикордонників. На сьогодні чимало російських зірок не мають права в'їжджати до України. Причина – гастролі в Криму або публічна підтримка агресії Росії.
От, власне, пропонуємо вам згадати, а, а от кому з найпопулярніших російських зірок цього року заборонили перетинати український кордон.
Якщо сербський режисер Емір Кустуріца спробує приїхати в Україну, його не впустять, а все через незаконний виступ у Криму. Саме це основна причина відмов для російських виконавців, які хочуть перетнути український кордон. Кілька тижнів тому на музичному фестивалі в Києві російський гурт «Дельфін» виступив без соліста Андрія Лисікова. Просто на державному кордоні він дізнався про заборону в'їзду на територію України. Виявилося, що Лисіков теж давав концерти на анексованому півострові. До чорного списку потрапила і акторка програми «Камеді Вумен» Катерина Варнава. Їй заборонено відвідувати Україну протягом п'яти років. До України не впустили і російського актора Кирила Сафонова, відомого за серіалом «Тетянин день». Його затримали в Одеському аеропорту. Він хотів відвідати Україну одразу після зйомок фільму в Криму. Але найбільший розголос отримала історія зі співачкою Лолітою Мілявською. Посеред ночі її висадили з поїзда в Конотопі і пересадили на інший, назад до Москви. п'ятдесятитрирічна зірка відреагувала нецензурно, записавши відеозвернення.
Короче, вы делаете все, чтобы я забыла язык украинский.
Тепер Мілявська три роки не може ступити на українську землю.